У Луцьку вшанували пам'ять загиблих в Іловайському котлі захисників України. У басейні фітнес-клубу мало не втопилась трирічна дитина. Як після прильоту ракетних уламків у Дубовому влада допомагає відновити хати? У Луцьку відбувся благодійний забіг у вишиванках. Ці та інші теми і події у підсумковому випуску новин понеділка 29 серпня. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. На війні за Україну загинув житель села Мизове Старовижівської громади Валентин Шум. Валентин Шум був на передовій з перших днів війни, довгий час вважався зниклим безвісті і лише зараз настала змога доставити тіло загиблого героя додому, повідомляють на сайті громади. Деталі щодо місця та часу прощання з героєм повідомлять додатково. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Пам'ятаємо, що за незалежність України воїни віддали та віддають найцінніше – своє життя. У День пам'яті захисників України, які загинули за її незалежність, полеглих військовослужбовців вшанували біля стели героїв на театральному майдані Луцька. Представники духовенства відслужили панахиду за спокій душ загиблих. Родичі героїв, небайдужі лучани та гості міста, представники міської та обласної влади поклали квіти до стели, аби вшанувати світлу пам'ять кожного хороброго волинянина.
У мене похований брат в 14-му році загинув. На День Незалежності якраз ховали. Аби тоді, ще тоді не пішли хлопці, добровольці. Ну і потім вже призови пішли, то вже я не знаю, що було б з нашою Україною тоді. І це, ну і тепер хлопці також віддають найдорожче за нашу свободу, за те, щоб ми тут мирно жили. І пам'ятати їх – це священний обов'язок всіх людей, я вважаю, не тільки тих, в кого загинули рідні, а всіх. Бо поки ми їх пам'ятаємо, вони живі, а пам'ять про таких людей треба, щоб жила вічно.
Війна за незалежність продовжується. І ця війна не може йти без жертв, і вона не йде без жертв. І ці жертви, які були покладені на вівтар перемоги, майбутньої перемоги, вони ще не остаточні. Але ці жертви – це те, що може віддати кожен українець, найдорожче, що в нього є, це життя. Віддати заради майбутнього, заради країни, заради своїх дітей, внуків, заради того, щоб наша Україна була процвітаючою гарною державою. Ці хлопці не дивились ні на що. Вони виступили на захист України. І саме вони, саме їх героїзм спонукав до того, що коли знову розпочалася вже активна фаза війни, ви подивіться, скільки в нас було добровольців, скільки сьогодні є добровольців. Це люди, чий вогонь запалили своїм героїзмом оті хлопці, яких ми сьогодні вшановували. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. Поки такі воїни є в Україні, Україна має майбутнє.
У Луцьку дитина мало не втонула у басейні. Сталося це у фітнес-клубі «Лаймфіт», де з дітьми займаються інструктори з плавання і, ясна річ, що не за безкоштовно. З власних джерел нам стало відомо, що після групового заняття з маленькими дітьми однієї дівчинки не дорахувались. Схоже, її просто забули у басейні. Коли схаменулись, то дитина без свідомості весь цей час перебувала під водою. Маля у важкому стані госпіталізували до лікарні, а цим випадком зацікавились правоохоронці. Тим часом у самому клубі роблять вигляд, що такого інциденту у них не було.
У Луцьку в басейні фітнес-центру «Лаймфіт» ледь не втонула чотирирічна дитина. Про це нам стало відомо з власних джерел. Інцидент стався близько 2 тижнів тому. Попередньо відомо, що у маленьких дітей було групове заняття в басейні з інструктором. Одначе по завершенню занять однієї дитини не дорахувались. За неї, схоже, інструктор просто забув. А коли прибігли до басейну, то дитина знаходилась вже більше 5 хвилин під водою без свідомості. В самому фітнес-центрі ніхто з керівництва не відкоментував прецеденту, що стався.
Невже вас нікого немає, щоб хто прокоментував нам, відкоментував цю ситуацію, скажіть? А? А хто тут є головний? До кого звертатися? Але ви не чули, так, як працівник такого, що дитина під водою пробула пару хвилин і її забрали звідси в реанімацію? Ні? Ну, бо це ж прецедент, в принципі, він же ж...
Дивіться, нам невідомо про цей прецедент. Це приватна власність.
Це публічний простір.
Немає зараз нікого.
А ви хто будете? А ви чули за ситуацію з басейном? Скажіть, було таке чи ні?
Проте в швидкій допомозі нам підтвердили, що їздили на виклик саме до цього оздоровчого центру і реанімували дівчинку, яку дістали з басейну.
То ви кажете, цій дитинці реанімаційні заходи зразу надали, так?
Да, там на місці працівники. І то дитину врятувало.
Ага.
Сказали наші. І ще далі скажу, після того випадку працівники того оздоровчого центру звернулися до нас провести з ними заняття по реанімації.
А що? А ця дитинка довго була під водою? Чи...
Не пам'ятаю, було, казали, що довго.
Маля одразу госпіталізували в реанімаційне відділення до дитячої обласної лікарні у важкому стані. Одначе, як нам повідомили, тиждень тому дитині стало краще. Її з реанімації перевели у звичайне відділення.
Кажуть, що вона днями поступила до вас в лікарню в реанімацію. Вона побула в басейні під водою десь більше 5 хвилин.
То вона вже це вже давно було. Вона вже у відділенні. Може, вже навіть і додому пішла.
Тобто вона вже пішла на поправку, так, виходить?
Так.
Це в басейні з фітнес-центру, так, приїхала?
Так.
Це та сама дитина, що ми... А скільки їй років орієнтовно? 4?
3 роки.
А, то з нею все добре, так?
Три з половиною, три з чим-то може, так.
Як так сталося, що дитина була під водою довгий час і ніхто з дорослих цього одразу не помітив? Це і ряд інших запитань взялись розслідувати правоохоронці. Як вдалося з'ясувати, повідомили про цей інцидент в поліцію не батьки дитини, а власне медики. Тож нині цей факт внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 137 Кримінального кодексу України. Мова йде про невиконання або неналежне виконання професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх. І поки в фітнес-клубі відмовчуються і роблять вигляд, що нічого поганого не сталося, тим часом слідство має з'ясувати, через чию халатність у басейні фітнес-клубу ледь не загинула маленька дитина, за якою мали б наглядати інструктори, яким за це власне й платять батьки дітей зі своїх кишень немалі гроші. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Про те, як ракетні уламки розтрощили будинки у селі Дубове на Волині, почула вся Україна. А от як держава та місцева влада допомагають постраждалим відновити свої помешкання, наша знімальна група побувала у Дубовому вже після того, як вщухли обіцянки.
А пристройка то аж сіла, бо аж потолок став вище, типу, ніж це. О, бачите, дирка стала, типу, виходить.
Як влада допомагає постраждалим від війни? Ми у Дубовому Ковельського району. Пані Лариса – одна із тих дубівчан, чий будинок пошкодило після падіння ракетних уламків. Ударною хвилею повибивало вікна, в кожній кімнаті пообвалювалась стеля, а та, яка ще тримається, пішла тріщинами. Почав протікати дах. Але комісія із сільради, каже жінка, повважала, що стеля пошкоджена лише на 20%.
Я кажу, вважаю, що 80 розбито, він каже, мені 20. Ну, архітектор, мабуть, лучше знає. Та й все.
Оце, то як же ж вони, скажіть, як вони рахували?
О, бачите.
Це тільки там, де обвалилося, рахували, ну тут же ж тріщини ідуть, його, певно, все треба оббивати?
Я думаю, що да, правда, на женський розум я б сказала, що да, що треба його все вбивати, а потім чи штукатурити, чи, припустимо, крутити гіпсокартон. Я то була не согласна, але змушена була Підписувати, бо <laughs> не дали під тих 4 тисячі, мабуть.
4 тисячі гривень, каже жінка, ото всі кошти, якими спромігся допомогти голова сільської ради. Ще 3 дали волонтери.
Обіцяв, підходив до мене і казав, що дасть 10 тисяч на гіпсокартон. Ну, але вони, я так поняла, вони потім посовіщалися з комісією, як він каже, і вирішили, що мені можна, як то кажуть, штукатурити аварійні потолки. Ну і все.
На більше жінка вже й не розраховує, бо ж у сусідів куди більша біда.
Мене пошкодження, пошкодження, а там то дуже жаль. Страшно. Тож то вон, та ще й людина загинула.
Сусідню хату ракетні уламки знищили чи не повністю, потроху відбудовують. Будинок на дві сім'ї. Сюди держава виділила 200 тисяч гривень, по 100 кожній сім'ї. Решта допомагають, хто б ви думали, волонтери.
Люди ото приходять, гроші скидаються, роботою допомагають все. То кажу чесно, благодаря їм. Якби люди не робили би, тут все так і стояло.
А що допоміг голова громади?
Що? Ото, мабуть, тих 10 тисяч.
І все.
Ото, мабуть, реально і все. Ну, ще обіцяв беушні окна.
Де вони є?
Покуда я їх не бачу.
Реально?
Голова сільської ради красиво вміє говорити. От він вам і розкаже.
Ну, на похорон дав 10 тисяч їм, вроді би я таке чув. На похорон він таке виділив.
Місцевий депутат пригадує розмову з головою громади Романом Троцюком.
Роман Володимирович, скільки дали область? Область дала 200 тисяч. Добре, кажу, а скільки дала сільська рада? А сільська рада, каже, дала знижки. Я кажу, а що то за валюта? Ну, то ж я розказував, що ми там вікна по знижки взяли, ліс там по знижки взяли. Ну, кажу, я розумію, що то за знижки ви взяли. Так люба людина дала.
Те, що чуємо далі, просто шокує.
А то взагалі прикол. Він хотів взагалі дати з цих, що область виділила, він тільки хотів дати по 25 тисяч.
З тих 200 тисяч?
З цих 200 тисяч, так як я, якщо вже треба буде, якщо вже, може, це дійде до суду, я знаю, можна йти до суду, в мене є свідок, який мені сказав, що він взагалі хотів 25 тисяч виділити кожному. Область виділила по 100, а вони виділяють чи по 25, чи вони ще сваряться, чи по 25, чи по 50 дати. Ну то що ж тут таке? Ну що в нас в цій сільській раді? Все щось сховати, все щось не так, все щось ну не так і не так і не так.
Чому ж голова громади, схоже, так жме бюджетні гроші і не спішить виділити тим, хто вже постраждав від війни? При цьому дуже файно рахує волонтерські гроші.
Благодійний фонд, який зараз є в Україні, «Діємо», вже відкрив рахунок для допомоги постраждалим. Було відразу зібрано 90 тисяч. Ну, 90 тисяч виділено саме на ту будівлю, яка постраждала найбільше. Ще фактично ті гроші, які дала область, громадська організація, можна сказати, майже не потратили.
А вже дах зроблений повністю. Ці гроші лишилися їм на відбудову середини. Що накачати ще грошима туди?
А от чи можна і як за 4 тисячі гривень відштукатурити стелю в усіх кімнатах? В Романа Троцюка є рішення.
Ну не всю ж стелю, там куски пооблітали. Крім того, люди збирали ще по селах нас гроші, ще їм виділили.
Тобто ви маєте на увазі не відштукатурити стелю, так як ви кажете, а залатати те, що впало? А там стеля, ми бачили, пішла вся тріщинами. Як ви вважаєте, її не потрібно штукатурити повністю? Можна просто залатати ті дірки, які впали?
Взагалі можна сьогодні і натяжну стелю зробити, не обов'язково латати, але
Можна залишити все так, як є, і просто зробити, прикрити натяжною стелею. Правильно я вас розумію?
можна і так зробити.
При цьому голова зізнається, гроші в бюджеті є.
У нас гроші є.
Якщо кошти є, чому ви не допоможете відштукатурити ту стелю?
Ви впевнені, що це останній прильот? А я ні.
Наразі сільрада, схоже, не буде виділяти з місцевого бюджету ні гривні на відбудову чи ремонт. Як сказав голова, поки люди не покажуть чеки і не відзвітують за ті гроші, які дала держава і волонтери. Ви нам розповідали, коли ми спілкувалися в рамках проекту «Говорить і показує», про те, що ви їздили за кордон, переймали іноземний досвід місцевого самоврядування. Якщо не помиляюсь, ви нам розповідали, що переймали досвід місцевого самоврядування Німеччини. Скажіть, то, власне, такий досвід ви перейняли в Німеччині, зачекати, поки люди назбирають кошти благодійні, дадуть на відбудову, а потім сільрада почекає, коли люди відзвітуються за благодійні кошти, скільки потрачено, і тоді будуть вирішувати, даватиме сільрада кошти на відбудову чи не даватиме.
Ну, якщо ми говоримо по цьому будинку саме, так, де, то кошти ще не потрачені. Які можуть бути претензії до сільської ради, що вона ще нічого не дала?
Олена Лищук, Дмитро Кудик із Дубівської громади для новин на часі.
Волинські митники упередили незаконний імпорт новеньких сумок вартістю близько мільйона гривень. Майже 500 дорожніх валіз та жіночих сумок заховали серед гуманітарної допомоги, котру везли у Київський благодійний фонд. Таким чином хотіли уникнути сплати податків. Везли сумки в двох вантажівках.
Перевізники, певно, думали, що ми не будемо їх доглядати, оскільки прикрились гуманітарною допомогою. Там була подана декларація про визнання товару гуманітарною допомогою. Донором виступала фірма зі Сполучених Штатів Америки, отримувачем Київський благодійний фонд. Ну і, певно, вони собі думали, що вони під виглядом гуманітарної допомоги, а ми її намагаємося оформити якомога швидше, швиденько зможуть провести ще й свій товар.
Наразі контрабандний товар митники вилучили, водіїв вантажівок судитимуть.
І відповідно до 483 статті Митного кодексу підлягає конфіскації, до того ж водії ще будуть змушені сплатити штраф у розмірі того товару. Ще раз кажу, майже 1 мільйон гривень. Це фізична особа-підприємець-перевізник. Це перевізник, який має вантажівку і здійснює цією вантажівкою міжнародні перевезення. Водії, крім того, що їм дали офіційно перевезти, ще додали свого товару. І сховали його серед гуманітарки, аби не платити митні платежі.
Керівницю одного з підприємств на Волині підозрюють у сприянні в незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Очільниця деревообробного підприємства, використовуючи службове становище, з березня по травень видавала неправдиві документи для бронювання водіїв, які возили за кордон для нібито ввезення гуманітарної допомоги. Волинській прокуратурі вдалося виявити, щонайменше підприємство сприяло 21 військовозобов'язаному чоловіку перетнути кордон, але так і не повернутися в 14-денний термін з гумвантажем в Україну. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, досудове розслідування триває. Чисто там, де не смітять, якщо точніше, там, де є належні умови для тимчасового зберігання сміття. У Луцькій громаді і сміттєві баки, і спецтехніка для вивозу відходів потребують зміни. Тож за кошти з міської казни відбувається поступове оновлення і сміттєвих контейнерів, і автопарку.
Ці новенькі 88 пластикові сміттєві контейнери вже завтра повезуть у двори на 33-й, 40-й райони Луцька і у мікрорайон ЛПЗ. Все тому, що старі металеві баки, які нині розміщені по місту, швидко зношуються та потребують заміни. На комунальному підприємстві обіцяють, надалі контейнери замінять і в інших районах Луцька.
Міська рада щороку виділяє кошти на придбання контейнерів, на оновлення техніки. По придбанню контейнерів був оголошений тендер. Компанія виграла тендер і поставила нам нового зразка пластикові контейнери німецького виробництва. Був зроблений акцент на заощадження коштів. Такий контейнер в два рази дешевший, ніж металевий. Але по якості, по своїх технічних характеристиках він йому нічим не уступає. Єдине, що мешканці прохання поводитись з ними обережніше в плані пожежної безпеки. Це єдине. Все решта він нічим не уступає металевому контейнеру. В часи військового стану потрібно економити кошти.
Володимир Марценюк додає, ці контейнери стійкі як до морозів, так і до спеки. Їх технічні характеристики нічим не поступаються металевим бакам. Його вантажопідємність – 600 кілограм. Нині по місту є приблизно 1500 контейнерів. Левова частка з них уже підлягають списанню, бо їх неможливо відремонтувати. Тож в першу чергу замінять ті баки, які вже вийшли з ладу. Що стосується автопарку Луцькспецкомунтрансу, до кінця наступного року його планують повністю оновити.
Перший автомобіль ми купили на початку року, другий автомобіль купили зараз, буквально декілька тижнів тому. Сміттєвоз – це спецавтомобіль, який працює постійно в умовах, в таких критичних умовах. Тобто агресивне середовище він обслуговує. Він дуже зношується. В першу чергу зношуються установки, гідравліка зношується, ну і сама ходова частина. Як і декларувалося, стоїть гостре питання по оновленню техніки на підприємстві. І ми в тандемі з міською радою дуже робимо на це акцент. Дякувати міському голові, який дуже підтримує і допомагає нам в придбанні техніки. Ми придбали цих два автомобілі. Акцент був все-таки, щоб він був свіжіший, щоб він був маневреніший, щоб екологічна норма була вища, не було забруднення навколишнього середовища. Ну і, відповідно, умови експлуатації і якість надання цього сервісу, цих послуг, які ми надаємо.
Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, міськрада і надалі допомагатиме комунальному підприємству, аби в громаді було чисто. Тож і нові контейнери, і сучасні сміттєвози обирали ретельно, щоб служили на совість.
На превеликий жаль, старі КАМАЗи, вони вже виходять з ладу, вони ржаві. Баки постійно треба варити, тому що назбирується сміття, потім ця вся рідина витікає, неприємний запах у дворах, виглядає неестетично, дим, екологія, все інше. Тому ми ставимо собі за мету до кінця наступного року вивести КАМАЗи повністю з експлуатації на нашому підприємстві і замінити їх нормальними європейськими автомобілями. От останній сміттєвоз, який ми придбали, це сміттєвоз «Івеко» з екологічним стандартом Євро-6. Він має підвищену прохідність, має підвищену маневреність, тобто буде використовуватися там, де рух більш габаритних, менш маневрених сміттєвозів утруднений. Виділили кошти з міського бюджету, придбали. Те ж саме стосується баків. На превеликий жаль, багато є сміттєвих баків в місті, багато в дворах багатоквартирних будинків, які вже проіржавіли, вони також вже непридатні для експлуатації, і замінюємо на європейські німецького виробництва, пластикові, які не ржавіють, не бояться сонця, надмірної спеки, не розжарюються морозу і зручно закриваються, пересуваються.
До слова, це не все, що придбали нещодавно за кошти з міської казни, аби у громаді було чисто.
Також придбали автомобіль для того, щоб працювати в нас на полігоні твердих побутових відходів Брищі, для того, щоб там у нас був порядок, щоб ми могли працювати. І зараз будемо купляти ще такий компактор, який дозволить нам і допомагати військовим для того, щоб копати траншеї, рови, такі фортифікаційні споруди будувати, а також він буде використовуватися і у нас на полігоні, для того, щоб наводити лад на полігоні.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
28 серпня Луцьк долучився до всеукраїнської благодійної бігової ініціативи «Забіг у вишиванках». Метою такої акції стало об'єднання спортивних спільнот людей різного віку задля популяризації здорового способу життя та підтримки Збройних сил України. Як відбувався забіг, бачила Ольга Яцюк.
Сонячного недільного ранку досить велелюдно у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Батьки з дітьми у вишиванках, спортсмени, лучани та гості міста активно долучились до благодійного забігу на підтримку Збройних сил України. Прийшла з родиною і лучанка Діана Семенюк.
Прийшли на забіг, благодійний забіг у вишиванках. Прийшла сьогодні зі своєю родиною. Є моя сестра з своєю донечкою, також моя братиха зі своїми дівчатками. Дівчатка хочуть попробувати свої сили, підтримати наших захисників.
Разом із сестрою бігатимуть середню дистанцію у 2 кілометри Артем Величко.
Прийшов на цей захід з сестрою, будемо долати 2 кілометри. Дякую Збройним силам за те, що можемо зараз спокійно і мирно розвиватися. Вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Ще за тиждень до спортивної акції усі бажаючі мали можливість зареєструватись і сплатити благодійні внески 300 або 600 гривень, за що отримали медаль та брендову вишиванку на фініші. Участь дітей до 12 років була безкоштовною.
Дорослі реєструвалися і донатили кошти для підтримки наших Збройних сил, а дітки для заохочення, для мотивації і для заняття спортом, руховою активністю, звичайно, можуть брати участь безкоштовно. Але вони всі розуміють, що сьогодні їхній внесок у перемогу буде їхнє бажання допомогти Збройним силам, їхня любов до України. Так ми будемо формувати не лише здорову націю, а й наших маленьких патріотів.
На урочистому відкритті учасники забігу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, котрі віддали своє життя за мир і незалежність рідної країни, та виконали гімн України під супровід переможниці міжнародних дитячих конкурсів Яни Лободи. Перед забігом учасники провели спільну розминку і першими з великим азартом стартували найменші. 100-метрову дистанцію долали навіть малюки у візочках. У другій групі бігли діти до 12 років, уже довшу півкілометрову відстань вздовж центральної алеї парку. На фініші їх радо зустрічали батьки та вручали медалі, вишиванки і подарунки організатори. Щасливий мати таку важливу медаль Назар, який разом з молодшим братиком теж прийшли підтримати українських воїнів.
Я хочу, щоб ЗСУ повернулись додому Із перемогою, щоб перемогли наші хлопці і Україна.
Двокілометрову дистанцію подолав і майстер спорту України з легкої атлетики, зокрема марафонського бігу, Олександр Галайда. Зазвичай чоловік бігає у спортивному одязі, але сьогодні вдягнув вишиванку.
Сьогодні одягнув вишиванку, така серйозна акція на підтримку Збройних сил наших. Ось, і я вирішив взяти в цьому участь, десь долучитись до цього збору коштів. Ось, і у мене сьогодні зі мною прапор Канади, канадське <clears throat> невелике місто Брендон, передає привіт, передає прапори, і ми привезли 40 фільтрів для Збройних сил, і вже вони поїхали вчора на передову.
Найдовшу 10-кілометрову дистанцію бігли в основному спортсмени, для яких така акція стала додатковою можливістю спільно потренуватись і, звичайно, підтримати коштами українських захисників.
Основною метою сьогоднішнього заходу є популяризація патріотизму, популяризація спорту, здорового способу життя, ну і підтримувати наші Збройні Сили України.
Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Наші журналісти продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Не забувайте підписатись на сторінку Аверсу у соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть одне одного і пам'ятайте, все буде Україна! 30 серпня, за прогнозами синоптиків, на всій території України буде спекотно. На заході температура денної пори місцями сягатиме 30 градусів. На заході уночі від 11 до 17 градусів тепла, вдень від 26 до 30 вище нуля. На сході вночі від 19 до 22 градусів тепла, вдень від 34 до 36 вище нуля. На півночі країни тут уночі 15-18 градусів, вдень від 28 до 30 вище нуля. На півдні температура нічної пори від 20 до 22 градусів тепла, вдень від 33 до 36 градусів з позначкою плюс. У центральних областях уночі від 16 до 22 градусів тепла, вдень від 29 до 34 градусів з позначкою плюс.